Давайте мінімально про портрет якраз інвестора і поговоримо. Хто ці люди, з яких вони сфер, умовно кажучи, нехай не будемо говорити про когось конкретно, але е, хто може приходити в сферу таксі як інвестор? Які це люди?
Є таксісти. Є таксісти, які таксують, але вони, ну, ще раз кажу, от я стикнувся з тим, що коли я в двадцять першому році мав свій маленький автопарк, чотири машини і я на п'ятій, я не міг дозволити собі не таксувати, того що я чистими грішми сам собі натаксовував стільки саме, скільки мені привозить чотири машини. І якщо я віддаю свою, то типу, я кратно просаджуюсь. Того, а контроль все рівно потрібен. Тому є це там ті, хто працює, таксує, а е, надлишок коштів інвестує для того, щоб цими грішми хтось керував. Є підприємці, там, які там, ну, на базарі, наприклад, торгують. Ти ж на базарі не, не змасштабуєшся, ракушка є і є, все, товар забитий, ну, все. Е, ну, різні люди є, самі різні люди є. Я, я, по-перше, ніколи нікому в душу не лізу.